Не потрібно бути блогером чи UGC-креатором, щоб отримувати безкоштовні подарунки. Топ-3 програми, які я рекомендую. Influenster. Потрібно просто зареєструватися, заповнити профіль і чекати. Ти стаєш учасником системи і можеш отримувати рандомні товари. Більшість подарунків не вимагають публікацій. Потрібно лише залишити відгук на платформі. Skeepers. Щоб пройти реєстрацію, потрібно мати більше 30% американської аудиторії в соцмережах. Після схвалення обов'язково потрібно публікувати відгук у Instagram або TikTok. Найчастіше пропонують косметику, але ти сам обираєш, які продукти тестувати. ShopMy. Тут важливо бути активною, регулярно створювати реферальні посилання на продукти. Окрім подарунків від брендів, ти також можеш заробляти комісію з покупок, здійснених за твоїм посиланням. Реєстрація доступна лише за кодом. Якщо ж хочеш отримувати більше подарунків як UGC Creator, потрібно працювати, а саме особисто писати брендам та створювати для них контент. А якщо хочеш ще й отримати оплату за свою роботу, тоді варто розвиватись у професійному UGC. Зберігай це відео, щоб не загубити, і починай отримувати свої перші подарунки вже зараз.